Чітко сказати, як християни, як європейська традиція про шанування і увіковічення тих жертв, які були громадянами України, як це не дивно, але польської національності.
Пане Миколо, ну з того, що ви говорите, виходить, що співвідношення втрат приблизно 1 до 1. Але
Ну, 1 до 1,5, 1 до 1, тобто нема цифр остаточних і таких ретельних, бо це тільки приблизні підрахунки.
чи в Польщі визнають оці українські втрати?
Ну ні, то от проблема поляків, що вони білі і пухнасті, якщо так популярно говорити, а українці бандити і різуни, а поляки це є аньоли небеські і рицежі. Тому оце бандитів, різунів, сокирників, шикірників, якщо по-польську, то а це були просто одветові акції, тобто.